Так, всім привіт. Сьогодні у нас одинадцяте нуль сьоме двадцять п'яте. Поговоримо трошки по інформація по Фінляндії. Що купив, та й продаю. Що знайомі сказали, та й, та й вам розповідаю. Е, Цей рік з морошкою по Фінляндії, е, в общем, печально, плоховато, урожай не дуже. Де-не-де, ну, в общем, мало, дуже мало. Не варто взагалі на морошку акцентувати увагу. Е, по черниці Фінляндії м, більше м, в Хурунсалмі, в общем, на севері трошки її більше. Тут південніші регіони, Савонлінна, Йоенсуу, там Кіте, да, ці наші края, де, ми, де я часто там е, не дуже, трошки хуже. Е, ну, в общем, більш, більш краще трошки на севері, наскільки я зрозумів. Е, далі по брусниці, по брусниці, ну, вроді би краще, ніж черника. Цвіте туди ближче Савонлінна краще, Кіте, Йоенсуу тут так не дуже, ну, тобто менше цвіло, наскільки я поняв. Ну, на, на бруснику слід акцентувати увагу, мені так здається, наскільки мені відомо. Далі, в цьому році, наскільки я зрозумів, прийняли закон, вроді би в лютому місяці в Фінляндії, да, що так як тайцям раніше треба сертифікат на збор лісової ягоди, так і зараз для іностранців, іноземців потрібен сертифікат. Але якщо в тебе є прихисток, ну, то есть, е, м, оформлений, все, ти там під тимчасовим захистом, то тобі цей сертифікат не треба. А так як е, іншим іностранцям, да, іноземцям з інших країн приїжджають, то, ну, якоби нельзя. Як це буде воно на практиці, е, не знаю. А ще по черниці, ну, як зазвичай, да, в лісках соснових, там ріденьких і так далі, її немає взагалі в цьому році також. В минулому році її не було. А вроді би є на вирубках, але це не всюди. Я так зрозумів, на е, півночі країни на вирубках більше її, чим в лісках. Ну, опять-таки, я з дві тисячі восьмого року їжджу в Фінляндію, то есть, ну, може, два-три роки там вона трималася, да, на одному місці. А то вона мігрує там то на склонах, то в лісках, то на, там, де влага, волога, болотах, там чи ще десь. Ну, то есть, постійно в різних місцях. Коли ти приїжджаєш на місце, ти вже аналізуєш, обслідуєш всі ці місця і потім Потім ти все це для себе розумієш, де є, де нема. І так по всій ягоді. І так по всій. Так само і по морошки. Буває, десь в лісках більше, на відкритих менше, да? Буває, ну, то есть по-разному. Так само і брусника, десь на возвишеностях нема, бува внизу в балках, де влага більше вологи, то там є, а бува навпаки. Ну, то есть кожен рік індивідуальний і різний. І це все приїжджаєш на місце. Ну, але загальну інформацію така, як є, таку і видав. В общем, якось так. Цей рік е, пізній. Ну, він всюди пізній, і в Україні, і, то есть, природу не обдуриш. Я завжди дивлюся тут по Україні, там по деяких культурах, да, як вони цвітають, оце, і тоді вже розумію, що там починається ягода. Так воно і є. Десь з двадцятого сьомого двадцять п'ятого більш-менш почнеться, піде перший збір черніки, прийомки і так далі. Е, Туди е, північніше, то не раніше, ніж з двадцять п'ятого сьомого піде по черніці збір. Ну, тобто на морошку взагалі ніхто вже і не. Але скажу, що в Швеції є. В Швеції є, знайомий сказав, і в Швеції там і вдосталь морошки зараз. То збирається їхати в Швецію. Якось так. Всім удачки, всім пока.